Дональд Трамп може обнулити гарантії безпеки для України, і Європі доведеться до цього готуватися. На думку експертів Foreign Affairs, непередбачуваний характер політики президента Штатів Трампа ставить під сумнів надійність американських зобов'язань щодо підтримки України та її безпеки. Саме така невизначеність, як попереджають міжнародні аналітики, має стати серйозним сигналом не лише для Києва, а й для ключових партнерів у Європі, які досі значною мірою покладалися на американську безпекову парасольку.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Суть проблеми полягає в тому, що хоча Сполучені Штати офіційно декларують готовність брати участь у формуванні майбутньої архітектури безпеки України, включно з можливим розміщенням західних військ під керівництвом європейських держав та наданням гарантій, подібних до статті 5 Північно-Атлантичного договору, виконання цих зобов'язань може виявитися повністю залежним від політичної волі конкретного президента Сполучених Штатів. Це створює реальний ризик до того, що Трамп у разі зміни пріоритетів, загострення зовнішньополітичної боротьби або погіршення відносин із союзниками може просто обнулити або заморозити вже надані гарантії. Аналітики звертають увагу, що подібний сценарій можливий навіть за наявності формально підписаних домовленостей. Причина проста: у Сполучених Штатах президент має надзвичайно широкі повноваження у сфері зовнішньої політики та військових зобов'язань, і саме він ухвалює ключові рішення щодо участі країни в міжнародних місіях, операціях та гарантіях безпеки. Тому будь-які угоди, не підкріплені стабільними політичними консенсусами всередині штатів, лишаються уразливими. Для України це означає, що довгострокове та ресурсоємне зміцнення обороноздатності має ґрунтуватися передусім на власних силах. Західна допомога, постачання озброєння, інвестиції в оборонно-промисловий комплекс, обмін розвідданими, підготовка особового складу повинна розглядатися як частина багаторівневої стратегії, а не як щось гарантоване політичними заявами. Саме такий підхід дозволить мінімізувати ризики у випадку, якщо американські гарантії безпеки раптово втратять чинність через зміну курсу у Вашингтоні. У матеріалі також зазначається, що Україна разом із союзниками пропонувала створити механізми моніторингу та контролю режиму припинення вогню, а також намагалася закріпити гарантії безпеки на законодавчому рівні через Конгрес Сполучених Штатів.
Теоретично це могло б частково зменшити залежність від волі одного президента. Проте навіть такий підхід не здатен повністю усунути ризики, адже без реальної підтримки виконавчої влади жодні міжнародні договори не гарантують їх фактичного виконання. Невизначеність додатково посилюється суперечливими поглядами самого Трампа на Росію, роль Сполучених Штатів в Європі та майбутнє трансатлантичних відносин загалом. Упродовж останніх місяців він неодноразово робив заяви, які викликали занепокоєння як у європейських столицях, так і в Україні, від різкої критики європейських союзників до неоднозначних сигналів щодо можливих переговорів із Москвою, де питання майбутнього України могли б розглядатися без її повноцінної участі. Усе це ставить під сумнів не лише конкретні безпекові гарантії, а й саму модель світового порядку, у якій Сполучені Штати десятиліттями виступали ключовим гарантом стабільності. На тлі війни, що триває вже понад 4 роки, така невизначеність особливо болісна для України, яка потребує не декларативних, а реальних і довгострокових механізмів захисту свого суверенітету та кордонів. Більше того, європейським державам, ймовірно, доведеться взяти на себе частину зобов'язань, які раніше вважалися виключно сферою відповідальності Сполучених Штатів. У світі, де гарантії можуть змінюватися разом із політичними циклами, ставка на власну спроможність і реальну силу стає єдиним надійним варіантом.